І так, друзі, третя партія. Ми по 4 граємо. Так, домовились. Що, давайте білими я зіграю. То все чорними та чорними. Ви скажете мені, може я якийсь расист? Не полюбляю білий колір? Ні. Хоча чорними в мене колись була серія, я розповідав. <coughs> Півтори, майже 2 роки. Більше, аніж півтори роки чорними не програвав жодної турнірної партії. Жодної. Я ще, здається, тоді був міжнародним майстром. Так, Е4. Поїхали. Що ж ми тут перевіримо Майкла? Давайте D4. Кінь C6 він грає. Найкращий хід за чорних. Хочете теж мати навички і вигравати тут чорними, і навіть у дуже сильних суперників, і навіть бити топів мініатюрами, як це робив я. Друзі, замовляйте наші книги, замовляйте найкращий у світі шаховий абонемент, замовляйте мої відеокурси, і буде вам щастя. Давайте кінь F3 підемо. Чорні тиснуть. Зв'язонька слон G4. Ох, як тиснуть! Ох, як тиснуть. Що ми тут зробимо? Давайте перевіримо, як Майкл пам'ятає цей варіант. Куди він відійде ферзем? Можна і туди, і сюди. Але одне поле сильніше. І ті, хто тренується в нас в школі, знають, яке це поле сильніше. Хоча можна грати двома варіантами. Ну, слон F3 просто програє. Що це таке? Дуже погана підготовка від Майкла. Але тут буде напруга. Але тут буде напруга, друзі. Заплутався Майкл. Чи його збило те, що я так довго думав. Там десь D5 за білих потрібно піти в наших турнірах онлайн, які проводить наша школа «Шахи вчимо перемагати». Це аналізувалося доволі детально. Друзі, учні грають партії, а я потім ще їх аналізую. Даю поради по дебютам, даю поради по іншим частинам партії, лайфхаки. І всі стають сильніше, всі, хто хочуть. Дивляться це і стають сильніше. Вони дивляться не лише свої партії, а партії і інших учнів. Ну і коли, друзі, багато аналізуєш, знаходиш такі яскраві ідеї. Я ось учора, так, слон А7, там слон Б4, якщо навіть слон вилетить, це далеко не мат, король відійде. А так я хочу піти тура С1, слон Б6, і я буду ставити мат. <coughs> До речі, подібні варіанти я аналізував і проти захисту Каракани, там яскраво білі вигравали. Так, ну і тут теж перемога буде. Ну, і в аналізі вигравали, і я вигравав у партіях. Так ось, учора в мене було дуже цікаве заняття з моїм учнем з Німеччини. Слон Б6, дати чи не дати.
Чи кінь b6 піти, просто мат загрожує. Ну він слон d7 піде на кінь b6. Кінь b6, слон d7. Знайдеш, це ж єдиний хід. Ну, але кінь b6 мені подобається, кінь b6, піду. Так ось, я там такий варіант накрутив, ну просто з нуля в незнайомій позиції. Це виявилося другою лінією, трішки слабшою за першу, але теж дає білим перевагу. Ми там знайшли у Каро-Канні таку яскраву лінію, де білі роблять, здається, такі несподівані ходи, ще й віддають пішака, а потім не забирають, ще віддають і отримують величезну-величезну перевагу. Я, ну, слон b5 потрібно піти, друзі. Якщо я не піду слон b5, то це буде жах. А загрожує, до речі, слон d7 і тура c8. Ну, добре, так буде легше. Так, друзі, дебют треба вчити. Тут Майкл щось заплутався, хоча безліч партій він відходив ферзем і вигравав. Я аналізував цю партію. Ну, мало чи що сталося. В людини вже вечір, ну, заплутався після важкого робочого дня. Це буває. Але це не страшно. Головне зрозуміти помилку, подивитися, як грати вірно, і в наступній партії бути сильним. Цьому ми вчимо. Долати труднощі, ставати сильнішим, не ламатися, не допускати серійність помилок. Це все те, над чим ми працюємо, і в тому числі у наших закритих телеграм-каналах, друзі, які коштують від 1000 гривень. Це взагалі копійки. Хочете прогресувати? Знайдіть те, що вам комфортно за ціною, і працюйте з професіоналами. І буде вам щастя.